Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Масована атака атакамсами одразу після прибуття понад 15 аеродромів РФ та 10 критично важливих аеродромів без світла. О 7 ранку згорить так звана Ликовська ГЕС. ГЕС, яка є центральною в кільцевій системі. Місто Орлов без світла також, як і пів Москви. В цю гру можна грати вдвох, обстріл за обстрілом. Патрушеву доповіли, саме тому сьогодні по інфраструктурі не били і, мабуть, в найближчі дні не будуть, оскільки у відповідь Україна обрушить російську. Олігархи прийшли по його душу, саме тому він ледь не на колінах благає переговорів через всі канали. Люди Патрушева роблять хаос всередині країни, влади переходить до нього. Ну і не можна не згадати про те, що приховують в Кремлі. 24 вибухи в Москві за останні 12 хвилин. Двійника Путіна вивозять з адміністрації, за ним біжить Патрушев, елітку накрили. Помста за вчорашній ранок українців. Загинуло понад 45 людей, які обідали в кухні в одній із казарм Кремля. Після детонації приміщення рознесло, не залишилось нічого. Над Кремлем 9 гелікоптерів. Десятки урядових бортів летить на Валдай, де буде закрите засідання. Війна переходить на територію РФ. Що гарячим військовий експерт Жданов, росіяни дуже бояться. Вони розуміють, що чим більше прийде американської зброї, тим гірше у них буде ситуація на лінії фронту. Вірогідність російських ракетних ударів, за словами Жданова, в середині травня також виросте. Вони будуть намагатися бити по логістиці і складах, принаймні з точки зору військової, якщо вони знають, де у нас основні перевалкові бази, вони будуть намагатися бити туди. Також є ймовірність, що росіяни битимуть по залізниці. США виділило допомогу, зброї буде більше, воювати стане легше. Тож який план? Це, мабуть, єдине питання, яке ставлять республіканські опоненти фінансування, що заслуговує на увагу. Рік тому відповідь була чіткою, хоча й надзвичайно амбітною. Україна повинна повернути всі окуповані Росією території, завдавши повної поразки спробі вторгнення Владимира Путіна. Але якщо це колись і було можливим, то не зараз. Добре забезпечений український контрнаступ минулого літа зазнав повного провалу, оскільки республіканці в Конгресі перетворили війну на питання партійної політики США. Боротьба за основою майбутньої зовнішньої політики США ще далека від завершення. Тим часом перерва у наданні військової допомоги Україні з боку США вже призвели до втрати життів, землі та військової ініціативи, яку буде важко відновити, вважає Блумберг. Зараз необхідна нова і послідовна стратегія припинення війни, кінцевою метою якої має стати врегулювання. Переговори та врегулювання мають відбутись тоді, коли Кремль зрозуміє, що продовження війни більше нічого не дасть, і коли Україна вже створить систему стримування від будь-якого відновлення бойових дій. Навіть такий великий пакет американської допомоги не може забезпечити ці передумови самотужки, зазначає агентство. Однак ці гроші можуть дати Україні рік перепочинку, щоб відновити свою оборону. Це в останню чергу тому, що президент Джо Байден і його адміністрація хочуть витратити всі кошти до січня 25-го року, адже якщо Дональд Трамп повернеться в Білий дім у листопаді, немає жодних гарантій, що він дозволить продовжити фінансування після своєї інавгурації. Ключовим моментом буде якнайшвидше доставити на фронт вкрай необхідні артилерійські снаряди, стабілізувавши українську лінію фронту. Після цього сили України повинні будуть зосередитися на обороні, завдаючи непропорційних втрат російським військам і техніці, одночасно набираючи особовий склад, необхідний для відновлення своїх фронтових підрозділів. Рік перепочинку буде критично важливим і для Європи. Це означає, що вона буде мати час для збільшення виробництва зброї і потужностей. Відсутність великої спроби контрнаступу в 24-му році не означає, що Україна не може перемогти, а навпаки має стати частиною території перемоги Києва, а навпаки має стати частиною теорії перемоги Києва, тому що наступного року, якщо все піде добре, він зможе використати цей час для перегрупування, поповнення особового складу, засобів протиповітряної оборони та далекобійної артилерії, а також отримати на озброєння літаки F-16 та іншу високотехнологічну техніку, необхідну для створення надійного довгострокового стримування від майбутніх нападів, вважає Блумберг. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.